Страшна трагедія під Харковом сколихнула усю Україну. 26 життів в одну хвилину обірвалися. Родини 19 курсантів та 7 членів екіпажу назавжди втратили своїх рідних. 25 вересня навічно для них залишиться чорною болючою плямою у календарі. Житомирщину також не оминула страшна авіатроща. Двоє молодих хлопців навіки залишаться в небі. На цьому фото Дмитро щасливий та усміхнений разом з батьками. Тоді ніхто не міг подумати, що життя хлопця обірветься так скоро. Навчальний політ став смертельною пасткою для військових. У 2016 році хлопець закінчив гімназію і разом з однокласниками вирішив вступати на льотний факультет Харківського університету. Класна керівниця розповідає, що досі не може повірити у трагічну загибель свого учня.
Словами не передать, які емоції. До останнього вірив, надіявся, поки не оголосили офіційні списки, що десь знайдуть вдалечінь. Хороше треба скрізь, тому вони потрапляють на небо. Для мене він був ідеальною дитиною і залишиться. У навчанні, як людина, як майбутній чоловік, як хлопець, ну як показ відношення до дорослих, до батьків своїх. Тільки найкраще.
Тетяна Миколаївна розповідає, Дмитро був дуже принциповим, не користувався телефоном під час навчання і соцмережами. Казав, що в цьому немає необхідності. Перша вчителька каже, що хлопець був талановитим і надзвичайно любив художню працю. Однокласники Дмитра згадують про нього як про вірного друга.
Ну, мабуть, саме ярке, що можна згадати, це коли ми всім класом ходили взимку на горку. Дуже класно провели час тоді. Ще пам'ятаю, ділився він своїм сноубордом зі всіми. У нього єдиного він був.
В Озерному шоковані трагедією. Вчителі кажуть, Дмитро був старанним та відповідальним, і військова справа була якраз для нього.
Хлопець був відповідальний, дисциплінований, організований, був хорошим учнем. Батьки багато уваги приділяли вихованню та навчанню сина. Дмитро був активний як учнем в навчанні і в позакласній роботі.
У рідній гімназії вшановують пам'ять Дмитра. Знайомі, друзі та викладачі несуть живі квіти та запалюють лампадки. Марина Ткачук, Всеволод Мірошніченко, телеканал СК1.